Good morning, India. We are in New Delhi. And it's a beautiful morning. Всім намасте, як то кажуть. Ось це виход на кришу з нашої гостиниці. Так цікаво. От чого не забереш у індусів, так це вигляду з вікна з гостиниці. Обязательно буде або на якусь стіну, або на щось іще таке непонятне. От. Ну і від обезьян завжди буде сітка. Ми вже пакуємося. Вже скоро виходимо. Добрий ранок усім. Ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. Хотіла познімати вам трошки сумасшествия ранку. І це не будній день, це не час пік, це неділя. І просто всі такі красиві їздять, і такий невеличкий затор недільний. Ви знаєте, от коли ми приїдемо вже до ашраму, а ми виїжджаємо сьогодні ввечері, це вокзал у Делі, один із вокзалів, то у ашрамі ви побачите, як обстановка змінюється. Я завжди кажу, що те, що ви бачите на вулицях, це робиться в головах людей. А те, що буде в ашрамі, це духовний шлях, і це, що ми можемо зробити з нашим розумом, як його заспокоїти. Так що будьте з нами, підписуйтесь. Я вам скажу, що от тут, де ми знаходимося, Делі Мейн Базар, він нічим від нашої Троєщинківської не відлічається. Ну, може, хіба що от такі велорикші ми не зустрінемо у нас. А так, все те саме. Дивіться. От я вже загубила Альошу. Оце тут таке, знаєте, загубив і все. І пропало. Піду шукати. Не знаю, де він. А, воно він, бачу його десь далеко. Ну, це так. Ми, звісно, стараємося в такому не затримуватися надовго, бо це просто взрыв мозга, як то кажуть. Але ж все-таки вулична їжа дуже класна. О, 80 років. О, диви, так це скільки? 2 долари?
$1.
А, 1 долар.
$1,5, чуть меньше.
Оце талі Далі з такою ліпешкою, начиненою всякими овощами, 82 долара. Да.
И вот на таком горелом масле.
80 рупій, 2 долара. Ми біля храму, сікхського храму Гуру Двара Бангала Сахіб.
Гурудвара. Бангала Сахиб.
Зараз погуляємо, подивимося, тут завжди дуже красиво. Сікхи, вони вірять в свою книгу вчення і всі годують. Прасад у них тут, мабуть, круглосуточна. Ми вже один раз тут були, це вже наш другий раз. Нам перший раз дуже сподобалося, тому ми прийшли ще раз. Це знаходиться у Делі в Індії. І зараз треба буде зняти взувочку і ноги помити. Very organized place. You just have to give your shoes to the locker room, and that would be it. Yeah, I don't know how they will. <laughs> Always asking how are we gonna get our shoes back. They will give you the number. Don't lose it. Okay, so off you go to wash our legs and hands and show our respect. Отак ви повинні помити ноги у воді. От. А тоді, в кого немає на голові покриття, вони дають так же, як і в наших храмах, таке саме. Альошу, мабуть, заставлять закрити коліна, да? Чи ні? Чи що? Бо голова потрібна бути покрита тут.
Конечно, यार, मैं तो सोच रहा था।
Що, Альоша, сказали ноги покрити? Чи нічого не сказали?
Я не нахожу вот этих.
Зараз будемо питати. Ну, голову ми покрили, але я боюся, що Альоша скаже, треба і ноги покрити, бо він у шортах, і я так дивлюся, що він один. Ну, ми зараз зайдемо, спитаємо, як там. Храм дуже цікавий. Дуже красиво, чисто там всередині. Да, он охрана його відправила. Да, я підожду, іди найди там щось. Да, ну нельзя тут знімати також, тому я не зможу зняти відео. Пробачте вже нам, але ж ну, трошки показала, може, і то хорошо. Да, на жаль, нельзя на вході туди нельзя фотографувати геть зовсім, тим більше відео знімати. Там дуже красиво всередині. Ну, тут часто буває таке, що не розрішають нікому нічого. А, ось, стоп фотографи, бачите? Ну все, буду вже закруглятися тоді.
От нельзя знімати це, я так уже поли вам знімаю для красоти, бо зовсім геть нельзя нічого знімати, ми робимо парикраму кругом. Але скажу вам, що вже почали ми молебень за Україну, і в цьому храмі тільки що помедитували і помолилися за всіх наших. І будемо продовжувати у всіх храмах. І оцей зошит, в якому я записую всі ваші пожелання, я з собою буду носити у кожний храм, щоб просити всі ваші, те, що ви просили, щоб усе збулося вам на користь. Ну що, вийшли ми за ворота храма сітхів і помолилися за Україну, я розплакалась. Ви знаєте, чогось я завжди плачу в храмах, я не знаю, чим це пояснити. Навірно, енергетика там. Коли сідаєш і відчуваєш, що там вібрація сильніша, бо людей багато, всі приходять, дякують Богу за знання, за ведичність. І тому відчувається, що ти у такій атмосфері, де, ну, як в порталі, да? <laughs> Hello, hello. Hello, hello, hello. Hi. Hi. Ну, отак от. Бачите? Отак. Я вам скажу, що радість, вона така, вона не про що, вона внутрішня, внутрішній стан. Оце ваша радість. Тому радуйтесь просто так. От індійці, їм так важко заробляти на життя, але вони отакі всі, вони любознательні, вони питають. До мене підходять часто, просять, щоб я дитину за руку потрогала, бо я щось незвичне для них. Не знаю вже чим, але я думаю, що до всіх туристів, я не особина, не про це. А просто, що вони такі довіряють вам, і вони як діти насправді. Так що радість – це внутрішній стан. Радуємося життю, як можемо.
Ну що, продовжимо нашу подорож по Делі, бо нам до нашого поїзда, потяга ще ждати аж до 10 вечора, тому ми приїхали в Красну фортецю. Боже, яка здоровенна. І Льоша зараз бере квитки. І я думаю, що ми тут, мабуть, погуляємо пару часів, бо велика територія. А де він дівся вже? Я не поняла. А, воно він. І тут ще так цікаво завжди для індійців тут може бути 60 рупій, а для нас 600. Бо для туристів, ну, мабуть, правильно. Слухайте, ну це, я вам скажу, знову така гігантоманія. Здоровенна, здоровенна. Не уявляю, скільки сил вони поклали, щоб таку споруду вистроїти. Але дуже красиво, звісно, дуже. Людей дуже багато також. Тут ще якісь атракціони, кому треба. Але ж нам треба оце. І багато храмів. Я тут бачу храм Шиви, ми зайдемо пізніше. І тут, мабуть, же ж вода колись була, стояла. Бо, бачите, все по уму зробили, так як і наші предки робили. Вирили собі отакий ров кругом. Боже, де ж його зайти? Ми йдемо, йдемо. А де центральний вход, не зрозуміло. Хтось сказав 4 кілометри йти кругом. Ну, побачимо. Але ж там, звісно, дуже красиво. Ось вони, споруди. Оце так цитадель, мабуть, там 4 кілометри в діаметрі, да? Ворота, все як положено. І слон зайде, і коні бойові, і великани. Усі зайдуть. Так, знімаю, бо ми не знаємо, чи можна знімати, чи ні. Там уже подивимося. We are at the Red Fort in Delhi 2025, just in case someone will be watching later. Wow. So the stores, if you need a bag for gifts or gifts, you can buy all this here. Альоша, якщо я тебе загублю тут, то ти ж розумієш.
А тут один выход.
Один выход, а, хорошо.
Бо я не дуже у географії <laughs> в Індії, я гублюся на раз. Так що якось тут темновато, мені здається, ні? Це ми тільки заходимо. Це ми ще не зайшли. О, диви, яка красота скрізь. Так і хочеться все купити, звісно, але воно нікому не треба. Оці усі. І ми тільки заїхали в Індію, я не хочу возити це все за собою. От шахмати можна купити. Шахмати буде дуже чудовий подарунок. Да. У нас уже 3 коробки стоїть вдома. Але комусь на подарунок, мабуть, буде вже класно. І я не знаю, що це за... Може, щось ляпнуло якесь, ну, не знаю. Але те, що воно так вигравіровано з камня, що немає ні одної помилки, мені все-таки напоминає мій дуже любимий полімерний бетон, коли просто виливали це. От був такий трафаретик, і вони наливали жидкий камінь перемолотий. І таке робили, бо їх багато, як ви бачите, вони однакові. І дивіться, тобто воно лежить на такій поверхності, що його видовбати же ж рівненько, ну, не можна. Там трошки не додовбав, там трошки передовбав. От яка красота. Да, все красиво дуже. Да, тут, звісно, є що дивитися. Архітектурно це таке чудо якесь, мені здається. Людей дуже багато. Це, мабуть, треба сюди приїжджати, коли вже або перед закриттям, або перед відкриттям, щоб людей не було чи як. Бо тут свистять, кричать, <laughs> не знаю, що ще роблять, але да, тут без, ну, був би такий балаган, якби не було поліції, вони не слідкували. Оце, мабуть, якесь щось таке значиме, бо його навіть за стекло поставили. Я думаю, що тут сидів якийсь магарадж або султан, хто його знає, що тут. Може, десь і написано, але цей мужчина такий свистить, вообще порядок соблюдає, роботу виконує. Так. А таблички, що це таке, я вам не скажу, бо немає. Не знаю я, що це. Ну, мабуть, якась важлива особа, скажімо, виходила, сиділа і на неї дивилася. Але зараз все це за стеклом і нема таблички. Тут даже води налили таке озерце. Ну, це така цитадель, я думаю, тут не тільки воєнні жили, а тут, мабуть, королівська сім'я жила, спочатку індусів, а тоді і моголів. Тому зараз щось таке наверняка вам ніхто не скаже. Ну, історики, у них дипломи є, вони кажуть, що так. Але вони багато чого кажуть, яке не має ніякого сенсу. Ой, здрасте, бурундучок. Привіт. Побіг. This is really beautiful ornaments. Really, I admire the work on stones. We are not allowed to get in, unfortunately. It looks so pretty. Скільки птиць. Ой, вони над нами літають теж, диви. Тіні скільки.
Да, здесь хорошо, конечно.
Дуже класно тут. І людей, ну, багато людей, бо сьогодні неділя, всі вихідні. Так, 31 градус. Тепло, сонячно, як ми любимо. Надо водичку десь попити зараз. Ну, тут дуже цікаво. І тут, бачите, такі, типа, повиривали, я думаю, тут вода була. Да, тут, звісно, непогано жили. Ну, щось називають фортеця, але я думаю, що це тут і королі жили у фортеці, чи царі, чи магаражі, чи султани, хто. Титулів так багато, і всі перекроюють історію під себе. Кому вірить, непонятно. Дивіться, хто виліз із нори. Ой, ще один вилазить. Ти дивися, яка красота. Не, заліз назад. Та жарко, да. Давай, ховайся назад, бігом, бігом, бігом. Реставратори сиділи там. Цікаво дуже. Все по 100 рупій. Все, що хочете. Все тут є. І все хочеться купити. О, да. Я люблю, коли камні, різко по камню. У мене ось таких декілька дуже красиві. Дуже красиві, я маю їх. Але ж зараз не куплю. Прямо як наші платки українські, я вам скажу точно.
Да, тут ще реставрація йде, і ще їм її робити і робити, але ж все-таки щось робиться вже. Куди це? Це не на виход, Альош. Ні, нам треба вийти так, як ми зайшли. Тут, ну так вони зробили, бо скрізь закрито було.
А чего?
Ми тільки приїхали вчора, так я, якщо накуплю, а воно скрізь таке продається. Тут взагалі ходиш, як в сказки якісь, все блистить, все тебе хоче, і ти все хочеш. Борюся з собою. Бо возити його через всю Індію теж не хочеться. Може, подарунки накуплю, коли вже будемо додому їхати, але не зараз. Красота.
О,
Де вони воду брали, щоб сюди наливати? Тож явна ж вода була, да?
буйство растений.
Ну, хорошо, зато чисто. Уявляєш, все чисто. Інколи підходиш до водойома, а в Індії так там знайдеш таке, що. А тут чисто. Да, мені сподобалось. Дуже жарко сьогодні, 31, але нічого. Зараз підемо їсти, я голодна. Що ти хочеш? Яку їжу ти хочеш?
Не знаю.
Мамошки.
Идти просто. О, видишь? Куда можно дойти?
Да, там ще декілька храмів, там Шиви храм, я бачу. Ми сходимо обов'язково. Але треба поїсти. Цілий день ми не їли нічого, якось не вийшло в нас. Бо один день тільки в Делі, так ми бігом-бігом скрізь побувати.
Сейчас я узнаю, как далеко этот Тибет.
Да, десь тут був, ти сказав, тібетський, може не таке буде це гірке. Бо дуже гостро все тут, звісно, в Індії. Ми собі йогурти купляємо хоча б на сніданок, щоб не їсти такого все жареного да гострого. Все, на виход.